Ось тут в мене йде ревізія, де вода поступає. І знов хтось, ну, шевелить то. Я не розумію. В мене ось тако відкривається. Ось тут газ, цей водяний лічильник. От. І він під'єднаний до підвалу. Тобто з нього виходу в якісь там квартири нічого немає. Розумієте, так? От, може, хтось хоче підключитися, не підключитися, хоча навряд чи. І ось він, ось так вночі, ось тако тарабанить, отако ходить. Ну. Він все працює, зараз злив зроблю бачка. Все робить. І ось тако б'ється, ходить, ось тако. Отако. Так якби хтось хоче. От. І потрібно знову спускатися в підвал. Ех. І треба знову в підвалі дивитися, що до чого. Хто там, що там. Така ситуація, шановні. Мої вітання, шановні друзі, знову спускаюся, частина друга. Мене це дістало ще не так пізно, взагалі не так пізно, і це калашматить лічильник. Це було десь раз у тиждень, раз у 2 тижні, потім два рази в тиждень, а тепер взагалі через день, через два. Розумієте, я хочу подивитися, зараз спускаюся в підвал і хочу глянути, що до чого і що як. Частина друга, може, когось знайдемо і буде нахват. Всіх вітаю. Велика подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, Демону Нейро, також Полікарповичу. Моє вітання. Також Назару Джі, адвокату Миколі Пашківському та Вікторії Нокс. Ну що, потиху спускаємося не так пізно, але це мене починає не то, що надоїдати, воно мене вже починає роздражати, можна так сказати. От. Хтось мені писав, це сюрстрьомінг. Це Ігор мені писав, Юрчишин, там ще мені люди. Напевно, це сюрстрьомінг рветься. Але сюрстрьомінг був каналізація, а це подача води. Просто води. Розумієте, так?
Так, ну що, хтось писав мені, треба ніж з собою брати там. Ну, є коментар там. Не беру, не дай Боже, ножі. Не беру такі речі з собою. Ну, якщо буде там нахват, я думаю, справлюся. Якщо там буде щось дуже тяжко, то є от така річ. Перцовий балон. Самий наймощніший, що користується поліція Німеччини. Це самий наймощніший. Ну, ще мощнішого, може, якісь є, але така ситуація. Ну що, спускаємося потиху. Так. Фонарик є. Ось. Є фонарик. Так, нехай налаштується камера. Ну, спускаємося більше чуть. Подивимося, чому тут справа. Ось ця труба, по-моєму, моя йде, що я показую. Так, туди йде. Вихід сюди. Ми не були в тій стороні. В тій стороні ми не були. Ми йдемо, пройдемо сюди сторону. Так, обережно. В цій стороні ми ще не ходили. Може, якісь бомжі були. Ну, я не знаю, хто мені стояк той дубасить. У нього виходу нема на якісь квартири. І я сумніваюся, що хтось хоче підключитися.
Тут все закинуто. Я дивлюся, може є десь місця, може бомжі десь. Тут хтось є? Тут двері. Я тут досить давно не був. Навіть не знаю цю локацію, чесно скажучи. Досить давно не був. Ну, так якби якісь банки від ровера, якісь шини. Ми йдемо туди далі. Видите, дергається труба. Тільки що дергалось, як я повернувся. Ця труба синя, це моя. Ну, шатається, але не так дергає. Капає. Тут хтось є?
Так, зараз настрою фонарик. Чуть зум зроблю ширше, отак от. Щоб вам зручніше було і мені видно. Чуть на ближню там зум. Та я на двері став. Тут комунікації йдуть. Але бачу, що тече десь вода. Звідси. От там і стояк іде. Ось це моя труба. Ось ця до гори пішла. Хто тут дьоргати може бути? Щоб дьоргав хтось, я не знаю. Добре, йдемо далі. Шукаємо місце, може якесь свіже місце, хтось може тут спить або ночує. Тут хтось є? Скільки бутилів. Ще туди вхід є. Блін, тут все в павутині. Ну, добре, зараз я прогнуся. Прогнуся трішки. Тут подивимося. Тут все так запущено, що просто. Добре, туди ми хрен пройдемо. Бо тут все так. Я не хочу собі кросовки мастити. Йдемо далі.
Йдемо далі проходимо. Я не знаю, хто би це дьоргав мою трубу, ну це не, ну я не, взагалі не розумію. Йдемо далі. Тут ми були минулого разу. Там далі ми не проходили. А ні, проходили. Це бачок є. Якби ззаду хтось. Тут хтось є? Ну, може тут хтось і ночувати. Хто його знає. Якби ззаді хтось. Тут я думаю, що тут навряд чи хтось є. А може, хто його знає. Різне може бути. Якісь іграшки.
Отакі от. Лев чи хто це є? Я не знаю, коротше. З таким прикольним оком. Ха. Тут хтось щось покидав. Всяку шнягу. Я не знаю. Коротше. Та якби нікого нема. Добре, йдемо. Тут ще чиясь труба, там центральна. Я не знаю, хто це мені дергає. Ту трубу. Я надіюся, когось тут. Ну, потім, може, вилазку зроблю. Так я не заблукав. І тут я був. Значить, в цю сторону. Може, другу вилазку зробимо. Рано чи пізно я. Так. Сюди, напевно. Ні, не сюди. Тут хтось є? Може, я думаю, посидіти чуть отут в цьому великому коридорі. Посидимо в темноті. Може, хтось ховається від мене. Так, зараз я фонарик виключу. Ось таким чином. І трішечки посидимо. Запалімо, як кажуть.
Трішки посидимо, може. Хтось дасть якийсь признак. <clears throat> Ну, я не знаю, чого вона дергається. Скажу вам відверто. Колись раз я тому не мав, ну, не придавав ніякого значення. Десь раз у 2 тижні, потім через якийсь місяць раз у тиждень, а це от буквально цього тижня, це вже 2 рази. Розумієте, так? Я не знаю, що за ситуація. Ну, в мене стояк іде окремо, тобто один. Я не думаю, що хтось, бо ремонти на моїй половині ніхто не робить, на другій половині там робили, були ремонт. Але люди до каналізації і до води нічого не мали, вони просто там пристінок забирали. І я не думаю, що то зовсім інакшому. Ну, інакша квартира, інакше розміщена. Тобто в них стояк окремий. Розумієте, так? Так що така ситуація? Добре. Будемо йти, напевно. Бо отако. Зараз дальній зум налаштуємо. Ось так. Отак, ні. Ось так. Добре, будемо виходити. Так що, кого не знайшли, може, слідуючий раз знайдемо. Але треба в процесі, коли вона рухається. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі. Всім пока. Пока.